Перш над усе я хочу сказати, Христос воскрес! Сідайте. Ви знаєте, сьогодні так приємно дивитися, повний балкон, якби так кожне собрання було, правда, браття? Повний балкон сьогодні, і дітей, і нас всі, я бачу, ви такі в настрої, і нам є що радіти. Бо цю радість дав нам хто? Слава Йому! Він дав нам цю радість. Ми сьогодні згадуємо цю велику подію. Якби не Ісус, то й цього дому не було б, і цей зал був би пустий. І невідомо, де ми були б, якби не Ісус. Але ми щасливі, що ми маємо Ісуса, який відкрився для нас. Я буду читати <clears throat> Слово Господнє, поділюся деякими думками. Читаю Євангеліє Марка, шістнадцятий розділ. Як минула субота, Марія Магдалина, Марія Якова і Соломія купили пахощі, щоби піти помазати Ісуса. І дуже рано, перший день після суботи, прийшли до гробу, як сонечко, як сходило сонечко. І говорять між собою, хто відвалить нам камінь від двері гробу? Стоїть знак питання. І глянувши, побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І ввійшовши в гріб, побачили юнака, який сидів праворуч і був одягнений в білу одежу. І злякались. Але він сказав їм, не жахайтеся, Ісуса шукаєте Назарянина розп'ятого, Він воскрес. Його тут нема. Він воскрес. Його тут нема. Браття говорили, де казали ангели, а що ви шукаєте живого між мертвими? Хіба на цвинтарі можна знайти живих людей? Правда? Між мертвими нема живих. Ви шукаєте, каже, живого між мертвими. Його тут нема, він воскрес. Браття і сестри, велика проблема. Вони йдуть раненько. Я пам'ятаю ті служіння в нашій церкві, де приходили на п'ять ранку, на шість, на сім. І воно якось так, знаєте, бадьоро. Я пам'ятаю, що малих дітей залишаєш вдома, жінку закриваємо ключі, а саме пішком машини не було через весь місто. І приходимо повний дом народа, ранесенько, тільки сонечко, а церква каже, Христос воскрес. І раділи, славили Господа. Правда ж, були такі моменти, ну сьогодні ми пішли трошки пізніше, але ми сьогодні радіємо і дякуємо Господу за Його світле воскресіння.
І тут вони йдуть не з пустими руками. Вони щось з собою несуть. Вони взяли пахощі. Ви знаєте, браті і сестри, коли ми йдемо в це собрання, ми маємо щось нести з собою, правда? Ми маємо щось нести для Ісуса. І щось Він від нас чекає. Він чекає від нас подяки, Він чекає від нас святого життя, Він чекає від нас правильних думок, правильної поведінки. Це для нього є пахощі, щоб ім'я Його звеличилось не тільки устами, а нашим життям, нашим поведінкою, нашим ходженням. І тут питання, хто відвалить нам камінь? Надто великий камінь. Знаєте, ворог радів. Камінь привалений, ще й печатка прибита. І сьогодні є такі звичаї, де там гроби печатають. Щоб, я не знаю, для якої цілі це робиться. Але ви знаєте, камінь привалений. Що робить? Але вони приходять, бачать, що його нема. Написано, Іван Матвій пише, що каже, ангел Божий зійшов і відвалив цей камінь. Браття, сестри, був в житті момент, коли до твого мого серця диявол приложив свого каменя, щоб ти не ожив для Господа, щоб ти стався мертвим. Но хвала Ісусу, що Він відвалив камінь від твого серця, і ти став живий для Господа. Він воскресив для нового життя. Ви знаєте, я один раз, можливо, згадував в служінні, пам'ятаю, там біля мене сусідка, одна сестричка наша покаялась, вона каже, о, бач, вже покаялась, стала ходити до вас, і вже, каже, стала святою. Кажу, да, вона свята, Христос відвалив каменя. Перемінилося життя, перемінилися думки. Це дуже важливо для нас, браті і сестри. Співали сестри цей псалом за цю жінку на ім'я Магдалина. Великий камінь був привалений на неї. Бог вигнав з неї бесів. Життя було тяжке, безвихідне, але хвала тому, який відвалив цього каменя. Зняв цього каменя, і вона ожила для слави Божої. Пам'ятаєте, браті і сестри, отого чоловіка, який жив в гробах? Люди минали те місце. Не хотів ніхто туди йти. А він в гробах жив, уявляєте собі, людина живе на цвинтарі. Камінь великий сатана привалив на цього чоловіка, но туди йде Ісус, щоб зняти цього каменя. І коли Христос зняв того каменя, Він каже, я піду за тобою. Ні, каже, йди розкажи, що з тобою зробив Господь. Камінь великий привалений був. Сьогодні сатана накладає свого каменя з невіри, каменя смутку, каменя всякого тривоги накладає сьогодні на людей, щоб люди не мали спокою. Но є той, який відвалив того каменя і відвалює, і продовжує відвалювати від тих, на яких лежить цей камінь.
І життя не зложилося. І прийшла в таку пору до криниці. Життя не зложилося, камінь був привалений до неї. Вона приходить до криниці, щоб набрати води. Но там був той, який зняв з неї цього каменя. О, якби ти знала, хто з тобою говорить, ти би просила б нього, і він віддав би тобі живої води. Самарянка, правда ж, прийшла набрати води. Прийшла за звичайною водою, а начерпнула живої води, правда? Хорошої води начерпнула. І пішла в місто і каже, йдіть, подивіться, чи то не він. Чому так сказала? Камінь відвалений був від серця, відвалив каменя Ісус. Браття, сестри, вони йдуть, камінь привалений був. А пам'ятаєте, та жінка вісімнадцять років мала духа немочі. Стільки років людина ходила з таким каменем життєвим, і вона його несла. Але зустрілася з Ісусом. І камінь був відвалений. Браття, сестри, сьогодні сатана дуже ложить великий камінь на людей, камінь зневіри. Навіть самі учні, коли прийшли, жінки сказали, що він воскрес, не повірили. Приходять ті, які йшли в Емаус, село, розказують воскрес, не вірять, а потім Христос їх докоряє. Браті і сестри, хай Бог допоможе нам сьогодні довірятися Господу. І я читаю друге місце Євангелія від Івана, двадцятий розділ. А Марія стояла зовні біля гробу і плакала. І коли плакала, нахилилася до гробу і бачить двох ангелів у білому, одязі білому, що сиділи один в головах, другий в ногах, де лежало тіло Ісуса. І вони кажуть їй: жоно, що ти плачеш? Говорять, говорить їм, взяли Господа мого і не знаю, де положили його. Сказавши це, обернулась назад і побачила Ісуса, який стояв, але не впізнала його. Говорить їй Ісус: жоно, чого ти плачеш? Кого шукаєш? Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: Господарю, якщо ти забрав його, скажи мені, де ти поклав його, я візьму його. Відвалений був камінь. І настільки була любов до Ісуса, що вона не могла залишити те місце. Бачить, печера пуста, камінь відвалений, Ісуса нема. Тут являється Ісус, вона не впізнає, думає, що садовник, я його візьму, Марія, ну як ж ти його візьмеш? Скажи мені, де ти поклав його, я візьму його. Любов до Ісуса.
Браття, сестри, я практично, можливо, на кожне таке свято згадую, мені подобається такий псалом. Правда, він на російській мові, я його ще не переклав, але там такі слова. Скажи, Магдалина, о чем ты рыдаешь? Мария, Мария, о чем слезы льешь? О чем так скорбишь? О чем так страдаешь, что в день сей пасхальный покой не найдешь? О, как мне не плакать, ручьями бы надо лить слезы, как воду из сердца излить. Ведь я и все стадо рыдаем о том, что наш пастырь убит. Три года мы шли за ним, верили, ждали и думали, что будем блаженствовать с ним. Но вот на Голгофе, как агнца, распяли того, кто смирал море словом своим. Теперь его нет. Он лежит под скалою, а мы остались на съедении волкам. Кто пищу нам даст? Кто напоит водою? Покой кто нам даст нашим бедным сердцам? Хитон цельнотканый ему мы соткали, о нем палачи жребий бросили там. А он все молчал. И когда распинали, на крест свои руки, ноги ложил сам. Не падай, Мария, не падай в сомнение, за грех всего мира он жизнь отдал сам. Сжирание царею, его воскресенье, день третий, как он благовествовал вам. Хороший псалом, правда? Хай Бог благословить, браті і сестри. Прошле собрання, по-моєму, якщо не ошибаюсь, тут вийшло дві душі, яких Бог воскресив, правда? Наші сестрички, рідна сестра, я пам'ятаю, як вона в магазині працювала, не раз заходив, бо я той магазин там будував, не раз бесідував, вона каже, ще не час. А то прийшов час. Бог каменя звалив, відірвав, скинув того каменя, друзі. Може, є хто в тому собранні перший раз прийшов, а може вже не раз прийшов, і в тебе камінь невіри лежить на твоєму серці. Знай, що є Ісус, який може його відвалити. Його ніхто не відвалить, а Ісус відвалить. І якщо Він зайде в твоє серце, прийде переміна, подібна, як у Закхея, правда? Чоловік жив, собі жив, як хотів. Був митник, багато жив, брав більше, ніж хотів. Але коли Христос зайшов в його хату, все змінилося. Все змінилося, друзі. Коли Христос приходить, все міняється. І наше серце, наші думки, наші погляди, і наші характери, все міняється. І ми співаємо таку пісню, де Ісус, там радістю все дихає. Замовкає біль, все уходить, бо там Ісус. І Він є сьогодні в цьому собранні. Хай Він утішить, щоб ти сьогодні не смутком йшов з цього місця, але радів і прославив Господа за світло Його воскресіння, бо Він переміг смерть і ад і забрав ключі. Диявол планував, думав вже все, і печатку прибив, і сторожа була стояла, але написано, впала як мертва.
І приходять, кажуть, що таке сталося, а їм дають багато грошей, ідіть між людьми, скажіть, що його учні вкрали. Вони взяли гроші і пішли, так і зробили. Отак і зробили. Но не можна утаїти цю тайну. І ніхто її ніколи не закриє. Світле Воскресіння Ісуса Христа. Це велика перемога. Благодаря Йому ми в собранні, благодаря Йому ми члени Церкви Христової. І тому хай Бог сьогодні благословить нас. Перед нами зараз молитва. Давайте ми щиро подякуємо Господу за Його світле Воскресіння, за те, що Він нас знайшов, спас і скинув з каменя з наших грудей. Встаємо, молимося, хай Бог благословить. Хвала тобі, Ісус.